Є знижки на таблетки Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд» від Нівея.
Тіна Кароль знову заспіває з Юлією Саніною, проте цього разу як наставниця. За словами Тіни, все для того, аби поповнювати музичний каталог України та надавати нове життя пісням, які несправедливо забуті.
Вірю, що разом ми зможемо збагатити наш музичний простір піснями, які точно повинні бути у вашому серці.
Запис наживо з першого дублю зірки планують офіційно випустити на всіх стрімінгових платформах. До слова, відео з процесом Тіна поділиться на авторському YouTube-каналі «Дім звукозапису». За словами співачки, Саніна стала першою гостею її проєкту. Чекаємо, кого із зіркових колег Тіна анонсує наступними. Тоня Матвієнко вперше виконала пісню «Квітка душа» в дуеті не з мамою Ніною Митрофанівною. Партнеркою Тоні стала міс Всесвіт Україна 2023 Ангеліна Усанова.
Я навіть спочатку не хотіла. Мама як не стала, буквально через 2 тижні вже був перший концерт у мене, а він був запланований ще дуже давно, заздалегідь. Я не могла від нього відмовитись, бо люди прийшли, чекали. Ну, я взагалі не змогла цю пісню. Я просто отак грав в мінус, і я просто проплакала всю пісню. Я взагалі не могла її заспівати. А зараз це є колосальний такий зв'язок з мамою через пісню. Не знаю, як це пояснити. От я ніби в цей момент зустрічаюсь з нею. Я по-іншому перевернула цю ситуацію.
Виступ Тоні в новому дуеті відбувся у Відні на благодійному музичному вечорі «Peace We Can Overcome War», який організувала міс Всесвіт Україна 2023 Ангеліна Усанова на підтримку дітей з прифронтових регіонів України, які постраждали внаслідок повномасштабного вторгнення.
Треба дати шанс далі продовжувати це все, щоб всі могли поспівати. Так. Але сьогодні була вже репетиція, і Ангеліна, вона дуже світла, вона мені дуже подобається, і вона схожа чимось на мою доньку старшу. По суті, дійсно стоїть коло мене моя дочка.
У пишному віденському палаці зібралися сотні українців, для яких також танцювала Олена Шоптенко і співала Ніно Катамадзе. Скільки вдалося зібрати для допомоги, кого з українських селебритіс було помічено у залі та чим вразила Катамадзе, дивіться у репортажі в найближчих випусках ЖВЛ.
Поповнення в акторському подружжі. Зірка кріпосної, актор Олексій Яровенко та актриса Київського театру драми і комедії на лівому березі Дніпра Ольга Карпова вдруге стали батьками. Новиною та першим фото малюка Олексій поділився на своїй інстасторінці. Він повідомив, що народився син і назвали його Глібом. Нагадаємо, у пари є старший син Данило, йому 2,5 роки. А історія кохання акторів розпочалася завдяки театру. Як відомо, Олексій народився та довгий час жив і працював в Білорусі. Там же на театральному фестивалі познайомився з майбутньою дружиною. Саме заради коханої актор переїхав до Києва. В Україні він здобув популярність та побудував міцну родину. Онкохвора голівудська акторка Шеннен Доерті звернулася до Кейт Міддлтон. Зірка, яка вже 9 років бореться з раком молочної залози, підтримала принцесу Уельську, в якої нещодавно виявили рак. Артистка розмістила емоційний пост про право зірок на особистий простір після того, як Кейт оголосила про недугу.
Натиск, теорії змови і просто хвороблива цікавість змусили цю особу все пояснити, перш ніж вона змирилася з цим і змогла пояснити своїм дітям. І принцесі Кейт, я захоплююся вашою силою, попри нескінчений натиск, якому ви піддаєтеся, переживаючи рак.
Також Шеннон висловила сподівання, що ця ситуація навчить поважати приватне життя інших, незалежно від того, чи спостерігає за ними громадськість. Нагадаємо, 22 березня Кейт Міддлтон повідомила, що в неї виявили рак. Це сталося після того, як в таблоїдах з'явилися різні чутки, куди зникла Кейт після операції на черевній порожнині. Як повідомила принцеса Уельська, вона наразі проходить хіміотерапію. У застосунку «Дія» стартувало опитування за склад національного журі Євробачення. Саме вони вирішуватимуть, скільки балів віддати від України артистам з інших країн у фіналі пісенного конкурсу. До складу журі увійдуть 5 кандидатів з найбільшою кількістю голосів. Головою журі автоматично стане кандидат із найбільшою підтримкою під час опитування. Загалом на суддівські звання претендують 10 кандидатів. Серед них представниця України на Євробаченні 2010 в Осло Олена Тополя, фіналістка нацвідбору 23-го року Фіїнка, музичні журналісти Олексій Бондаренко, Олександр Варениця, Макс Нагорняк, продюсерки Ірина Горова та Анна Свірідова, хореографи Олена Коляденко та Костянтин Томільченко, а також музичний продюсер Євген Тріплов. Опитування триватиме до 1 квітня. За правилами конкурсу, склад журі України оголосять 11 травня у день гранд-фіналу Євробачення 2024 в Мальме.